Чи є таке в Одесі, чи в інших містах? Такого дуже мало. Обгорнути тему таким чином, щоб цей матеріал зайшов. Аудиторія, особливо під час війни, любить страшні речі, на жаль. Будемо тільки це показувати. Ну, вибачте, це невідповідально.
Вітаю вас на нашій серії інтерв'ю, і разом зі мною тут перебуває Олена Кваша, продюсерка філії «Суспільне Одеса», з якою ми спільно поговоримо про журналістику і її вплив на культуру, про те, як тенденції і ідеї, які транслюються журналістикою, можуть бути представлені в нашій культурі. Ну, власне кажучи, головне питання, яке потрібно поставити, це те, чи є загалом журналістика регіональна, національна, можливо, якась вузькопрофільна, неважливо, цією ключовою, можливо, ключовою перспективою для розвитку культури і що журналістика загалом може дати нашій загальноукраїнській культурі, культурі національних етнічних спільнот.
Угу. Окей. Ну, давай так. Давай переведемо все ж таки в категорію медіа. Так? Тобто медіа як майданчики, медіа як платформи для розвитку, для підтримки сфери культури. Я вважаю, що так, можуть і навіть мають. <laughs> Якщо говорити про те, що ми маємо на сьогодні, у нас є профільні медіаресурси, які говорять про культуру професійно і досить тривалий час, насправді. Ми говоримо про телеканал «Культура», ми говоримо про радіо «Культура». Я вважаю, що ці ресурси, які належать до родини Суспільного, вони є надзвичайно цінними і вони є такими, що, ну, скажімо так, в умовах максимально навіть некомфортних там, щодо грошей, до прикладу, да, щодо в цілому обставин, роблять максимальний максимум для того, щоб українська культура в її різноманітних проявах, знову ж таки, культура національних спільнот, була доступною і була показана українській аудиторії, і не тільки українській аудиторії. Стосовно локального рівня, так, локальний рівень і суспільного мовлення, і інших видів медіа теж не може ігнорувати питання культури. На мою думку, це є нормальним, коли ми висвітлюємо ті події, які стосуються життя регіону. Ну, умовно кажучи, прем'єру в оперному театрі, якщо говорити про Одесу, ну, я такого ще не бачила, щоб про це не написали і не показали геть у всіх ресурсах, так? Тому що це топове місце, це топова подія. Прем'єра в українському театрі так само. Її, як правило, висвітлюють, показують, говорять про неї. Говорять і про підготовку певних вистав і таке інше. Чи цього достатньо?
Ні. Про що можна ще говорити? І про що говорять і мої колеги, і колеги з інших видань? Говорять про проблеми, які є в світі культурному. Ми говоримо і про недофінансування, ми говоримо і про кадрові виклики, ми говоримо і про проблеми, які є у митців щодо презентації своїх проєктів, продуктів і таке, і таке інше. Тобто цей спектр, він також є. Але це, знову ж таки, це фіксація, як на мене. Да? Тобто ми фіксуємо певний стан справ, ми фіксуємо певні проекти, ми фіксуємо підготовку певних проєктів, ми фіксуємо якісь урочисті моменти і так далі, і так далі. Тобто це фіксація. Я думаю, що медіа, якщо розглядати її як майданчик для розвитку, має ініціювати і такий формат, який передбачає дискусію на локальному рівні. Тому що дуже багато класних дискусій відбувається в столиці. Да? Там є така класна книгарня «Є», до прикладу, да? Книгарня «Сенс», перепрошую, в якій можна раз там на тиждень побачити взагалі на виїзді радіопрограму, де відбувається, скажімо так, спілкування літераторів, письменників, ведучих, і вони говорять про важливі, соціально важливі теми. Чи є таке в Одесі, чи в інших містах? Такого дуже мало. По-перше, немає ресурсів, я це прекрасно розумію у колег, особливо під час війни. По-друге, очевидно, немає досвіду реалізації подібних взаємодій. А це саме про взаємодію. Тобто мова йде про співпрацю. Не про висвітлення, а про спільне бачення і про спільні проекти. І от я вважаю, що подібні заходи, які сьогодні почались, так, за підтримки 10 квітня, вони якраз надають можливість поговорити між собою представникам галузей. Поговорити між собою, почути один одного і, можливо, дійсно дійти до якоїсь спільної ідеї, до якоїсь спільної дії, яка дійсно буде підштовхувати і медіа, і представників сектору культури до розвитку в тому числі. Коли ми спільно починаємо створювати новий продукт, якого раніше не було, ми будемо прагнути робити його якнайкраще. Ми будемо шукати додаткову інформацію, ми будемо шукати приклади, ми будемо шукати людей, ми будемо знайомитися і врешті з'явиться те, чого раніше не було. І що теж стане, можливо, предметом для обговорення і для подальшого зростання. Тож я думаю, що так, медіа мають взяти на себе ініціативу, так само, як і представники сфери культури, і дійти до взаємної такої бесіди, яка буде мати на меті створення спільних проєктів. От, ну, це моє особисте бачення.
Знаєте, от Не можу не згадати, що для будь-якого медіа головним джерелом існування є глядач, слухач, словом аудиторія.
Аудиторія.
Так. Наскільки от ви можете оцінити запит аудиторії на культурні матеріали, от, які присвячені... Да.
Складна, болюча тема насправді, тому що аудиторія, особливо під час війни, любить страшні речі, на жаль. Да? Заходять наслідки обстрілів, заходять важкі теми, там, умовно, поховання і таке інше. Ну, ми бачимо це по переглядах на Ютубі. Чи здаватися і не пропонувати інше? Я думаю, що ні. Це не дуже коректний шлях. Ми маємо надавати глядачеві, слухачеві, читачеві абсолютно різносторонні матеріали. І так навчитися подавати ці матеріали таким чином, щоб влаштувати для своєї цільової аудиторії ну, якнайкраще знайомство з новою темою, оскільки дуже багато людей дійсно дізнаються про якісь, умовно кажучи, культурно-мистецькі події, інколи вперше саме через наші ресурси, відверто. Тому я думаю, що тут потрібно дуже аналізувати те, що хоче бачити цільова аудиторія, і намагатися обгорнути тему таким чином, щоб цей матеріал зайшов. А побачити перегляди по гострим темам і сказати, ну окей, ми будемо тільки це показувати. Ну, вибачте, це невідповідально. Ми маємо дати різносторонню картину світу, і ми маємо сприяти тому, щоб наш глядач зростав.
Ну, і виходить так, що до початку повномасштабного вторгнення ситуація у сфері культурної журналістики, вона була краща.
Ну, знову ж таки, це суб'єктивна зараз буде думка. Чи було більше матеріалів про культуру локальну? Очевидно, що так, тому що було більше подій, було більше можливостей у сектору. І так, у нас було більше можливостей відвідувати такі події. Під час війни, звісно, кількість заходів скоротилася, був період взагалі, коли не можна було проводити щось таке з безпекових міркувань. Відповідно, так, кількість і матеріалів вона зменшилась. Але станом на зараз я маю сказати, що дуже багато є класних ідей, ініціатив, і знову ж таки ті самі театри, вони активно працюють, і виставки є, і різноманітні перформанси, і таке інше. Тобто все це є, і дуже добре, що це є, і треба просто зробити максимум, на мою думку, для того, щоб про це знали люди. І через такі матеріали, можливо, приходили до культурних закладів, приходили на вистави, на виставки і теж фінансово допомагали галузі. Тому що не будемо їм допомагати, будемо я думаю, дуже ще довго займатися зборами на військові потреби.
Я вам дуже дякую.
Будь ласка.
Якраз наш майданчик є цією платформою, в якій ми намагаємось, робимо все можливе і ініціюємо для того, щоб культура зростала, для того, щоб зростали ініціативні люди, які готові займатися культурою і розвивати, і для того, щоб ми усі рухались далі до реалізації тих перспектив, які ми сьогодні намічаємо. Тому я дуже вдячний вам за те, що ви долучились до нашої розмови.
Дякую. Дякую за можливість, тому що це важливо. Дякую.